Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце, не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидко посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди.
Їжачок. В мене сіра спинка, очі намистинки,
Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
з кулічок п'ятачок. В мене шубка, ніс як чорний.
Я стою годину перед вітриною, ведмежа не хочу знов купувати. Але з іграшкою йду з магазину я, посміхатись краще, ніж вередувати. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона
Синячок милий, а біда за нього велика.
Ой, одержала оцінку погану я, буде вдома мене тато сварить. Я уроки вивчу, стану старанною, можна
Кожному в пісочниці повозитись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній на пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин галас новий. Ось чому в пісочниці всім погратись хочеться.
нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій.
One cat.
One cat.
Два. Two.
Two.
Гольф. Golf.
Go.
Snowboard. Snowboarding.
Snowboarding.
Художня гімнастика. Gymnastics.
Not
Легка атлетика.
Плаче дощик За вікном хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти.